Обчислити один відняти нуль цілих п'ять десятих в мінус другому степені, це в нас все по модулю. Для початку зробимо перетворення із нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих запишемо у вигляді звичайного дробу п'ять десятих і скоротимо на п'ять. Отримаємо одну другу. Перепишемо наш вираз один відняти одна друга в мінус другому степені по модулю дорівнює один мінус одна друга в другому степені – це одна четверта. одна четверта. Якщо в нас від'ємний показник, то ми перевертаємо, змінюємо чисельник і знаменник. Тоді в нас буде чотири. чотири перших, тобто чотири. один мінус чотири – це буде мінус три по модулю. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Отже, протилежне до мінус трьох – це буде три. Відповідь Д.